Тоді ввечері вже ж темно ідемо, ця пшениця шумить, і ми завжди співали ту пісню.
Яку?
Стрілася у полі, руку подала, чорною бровою стиха повела. Вона вже стара.
Наспіваєте її?
Ніжно усміхнулась, зникла уже та, хусточка майнула, наче білий птах. Як ішла додому в житньому вінку, радо всі вітали дівчину швидку. Лиш у мене серце билось гаряче, думав, чорноока знову утече. Утекла б та в полі, скрізь і вже стерня. Утекла б та серце дівчину спиня. І чого тікати, як зійшлись путі, як любов єднає щастя у житті.
Так, сьогодні ми завітали на гостину до дуже мистецької, гарної, дружньої, творчої родини Любенків, до Лариси Володимирівни і Володимира Олександровича. Родина із Жаданів. Давайте познайомимося поближче. Ви знаєте, мене вразило, що я зайшла до вас у хату, і вона просто вся в вишивках. Настільки все вишито, видно з любов'ю і так кропітливо. Хто вас навчив вишивати? З якого часу ви вишиваєте?
З 10 років. Вишиваю з 10 років. Пішла до бабусі, а бабуся шила і вишивала. Швачка була на все село. Це тоді велика була професія, швачка. От. І вона вишивала людям теж рушники. Я пішла до неї, і сестричка ще двоюрідня. Вона дала нам клаптик тканини, намалювала, дала чорну нитку і червону, і голочка. Пішли ми в садок і все. Я як стала вишивати, так і вишиваю, а сестра ні.
По сей день вишиваєте.
І так перейшло, і не раз думаю, отак, щоб бабуля встала і побачила.
Да, це дійсно, що музей.
Мій музей. Да.
Що вам більше подобається вишивати? Наволочки, портрети, це дуже важко. Рушники, сорочки, одяг. Ну, все любите.
А все, все люблю. Все люблю, все люблю. Но як беруся ікону вишивати, перехрестилась, там Отче наш сказала, от, і в мене так, як то, ну, так як тягне, от тягне. Перший раз в церкву я вишивала вже, як нас відкрили церкву в цьому Жаданах. І мене, ну, думаю, що таке? От тягне ікона. Ну, рушник вишиваю, взяла, поклала. А це хочеться і хочеться шити.
Як то життя даєте.
Для Бога. Да, да.
Найпершу вишивку свою пам'ятаєте? Таке, що от воно вам найдорожче.
На перший платочок.
О.
Ой, платочки ж тоді дуже були модні такі. От вишивати, і там ініціали вишити там.
Да-да-да.
Оце самий перший платочок. А тоді вже бабуля давала то, вже й сорочину якусь вишила отак хрестиком. Хрест, вона гладдю шила більше, ну я вже й хрестиком.
Угу. Ви вишиваєте, як ви подумками десь відлітаєте, чи ви вдивляєтесь, чи ви пісню співаєте, чи вірші складаєте.
І стала хрестиком. Буває, що й співаю.
А що співаєте?
<laughs> Буває, що й співаю, що на це вона. Он вишиваю я зараз, буде сестрі день народження, а я й вишию їй такий пам'яточку таку.
Так.
І співаю ті два стовпчики там, да.
Слова, да? Наспівайте.
Ой, сестро, сестро, ніколи бідко, чого ж ми бачимось так рідко, не відкладаймо стріч на потім, без тебе в світі так самотньо, без Тані твої. <laughs> Про все на світі поговорим, засвітим згадок ясні зорі. Ой, сестро, сестро, ніколи бідко, чого ж ми бачимось так рідко. І це вишиваю і співаю.
Далеко, сестра.
Ні, на сороці.
Ай, то вона тут за городами.
На сороці, ну да, а друга в Житомирі. От, її я лишу, хай лишиться на пам'яті.
Да. Да. Звернула увагу, що у вас дуже багато вишитих портретів письменників, героїв, музичних.
А,
Це, видать, така у вас окрема сторінка вашої творчості. Чому ви їх вишиваєте? Чому саме цих вишили?
то в журналі «Жінка» появились схеми Григорія Олексійовича Кисіля із Гадяча, викладач культосвітнього училища, покійний.
Угу. Угу.
І він дає схеми отак. І тут уже ще не було цих мобільних телефонів, а цей на столі телефон стоїть, цей стаціонарний.
Угу. Угу.
Він написав свій телефон номера. Ну, думаю, била, не била. А ну, подзвоню, я познайомлюся з ним. Відповідає. Такий приємний голос, так хочеться з ним говорити.
А він розробляв ці схеми, так?
А він розробляв ці схеми,
Угу, угу, угу.
І книжки ж є його.
ті альбоми. Та в мене всі альбоми його є. І ще він мав розробити ще людей знаменитих і помер.
Ну, вже 90 років.
І не встиг, не встиг. Ні, не 90. Не, 82 чи скільки, ну, трошки старший нас він. І я кажу, що чи можна заказати альбом. А чого ж не можна? Скільки він коштує там?
Висилає він один. Тоді я вже буду розробляти другий. Він розробив один альбом ікони саме, а другий «Видатні люди України».
Угу.
Ну, він більшість Полтавщини.
Угу, угу.
А я кажу, а Раїса Кириченко там де? Буде, буде.
То спеціально під ваше замовлення вам зробили Раїсу Кириченко.
Буде, да. І він цього вийшла, і це один альбом, другий.
Звернула увагу на рушники. Рушники, в які вдіті оці старі світлини. Що це за люди такі минулого століття і тисячоліття?
Зоряна, слухай, люди, це дорогі люди. Юля, да.
Розкажіть.
Оце дідуль.
Ваш дідусь.
Да, розстріляний, да, в Вінниці.
Ваш дідусь, так.
Репресірований.
В парку Горького, ото репресований.
Ага.
Репресований.
І он то батько її.
А то батько загинув.
Дідусь і батько на війні.
20 років. Бачиш, он скільки
Да, і не бачив її.
Да, в 41-му році,
цього. Я не
Да,
21-й народжений.
бачила його.
її не бачив.
І я його не бачила.
Да, і каже, вишліть мені ножку, хай поставить на бумагу і ножку
Ну, мама, що де народилася, то
Угу.
намалюйте.
він знав, хто це ти.
І до сих пор є та.
Вона намалювала.
Ой. І це ви вишили кожному в пам'ять
Ну, це пам'ять, да.
для дідуся і для тата.
Да.
Та, а такими молодими виходить 89-го, 38-го.
Ну, за репресованих теж. Там знайшла я слова ці.
Дідусь.
Якась теж внучка написала ото слова.
Угу. Ні труни, ні хрестів, ані тризни. Прямо в яму, на віки віків. Чорна сповідь моєї вітчизни і її затамований гнів.
Гнів.
Боже, світла пам'ять цим людям,
За що тебе репресували, мій дідусь?
Ну, то, да.
За те, що землю хлібом засівав. Просив у Бога всім здоров'я і сили, край піснями засівав.
здоров'я і сили, і рідний край
Такі часи були,
прославляв.
Вони дуже був рід його, мого дідулі, рід із Західної України.
такі тяжкі.
Так.
Всі співали, брати, всі садки садили і бджоли тримали. Це співали.
Угу. Ви ж також творча людина, да? Працювали в будинку культури, і оркестр, і танцювальний.
Тож грав.
Я займався так: трубач, баяніст,
Угу. Угу.
як це ще, чекай, це, хореограф
Танцюрист, гуморист.
Угу.
і юморист.
Нічого, людина універсальна в мистецькому плані.
Да. І це я приходив, Клуб і займаю півгодини чи скільки.
Угу.
Вилазь уже, Гуць Микола Федорович, вилазь уже, бо дівчата хочуть йти.
Угу.
Гуморески, як почну розказувати, та й ще, ще всі кричать.
Всім так подобається.
Да, ну, я не знаю, може й кому ні, но людей.
А ходили на танці, то що танцювали тоді на танці в тому клубі?
Ой, ой.
Да, танці тут, да, дуже любив танці.
Ой, танці тоді були.
Танці – це для мене все. А й таким малим, як почав танцювати.
А що танцювали?
Все підряд, краков'як, польку, вальс, а тоді карапета, все то, а тоді, да, а тоді сам видумав фігури.
Карапет, падіспант, коробочку, ну чо ж, оце все це.
Оце дивлюся, виступає закарпатський якийсь там ансамбль. Я думаю, а ну подивлюсь. І витріщив очі, дивлюся, яка в них, як виходять вони виходять, та-та-та-та-та-та-та, виходять.
І тут так постановили такі вони.
Да, є вже в мене вихід, <laughs> які, і це, що я зловив там в танці, що ж не запомниш.
Угу.
Та я, да, та я вже втілюю сюди.
Бігом втілили. В чому секрет?
Приїхала його вже сестри, внучка із Києва. Ну і дивилась фотографії там, які ми молоді були.
Так.
Дивиться, дивиться, та каже, як, каже, гарно колись ходили, вбиралися. Я кажу, що ти балакаєш? Ну, ми от його такого, о, тут того фонарики, ці, пояси були дуже модні, якісь чорні, тако з прашкою. Тут. Ну, бо воно вертається, я бачу. Вже в моїй Тані таке плаття. Я бачу.
Угу. Як же?
Не дарма. Ідемо ми в Вілінці, ну вже ось зараз. Він натягнув шляпу, я натягнула того цього шляпончика на голову. Він попід руку, палічка. І тако ідемо, заходимо це зразу ж поліклініку. А тут на перекір нам біжить жінка. Отака біжить. І так бігом біжить. Та й, ой, які гарні люди йдуть. А <laughs> я кажу, ти які ж ми гарні, як ми вже старенькі. А вона каже, і біжить тако, в кожного возрасту своя краса.
Бачите, отак. А секрет який в такому спільному житті, щоб 60 років пліч-опліч, рука в руку прожити, серце в серце.
Да, рука в руку.
От навіть тепер ви сидите і <laughs> коханого чоловіка і тулитеся. В чому секрет?
Він розуміє мене, а я його розумію. Він ніколи не казав, що ти там наклала на голову, а чого це ти пішла вже там знов співати там, чи танцювати, чи виступати. Він ніколи не казав нічого. Він ніколи не сварився, що там я накрасила губи, чи і що наклала там, чи чай.
А ви на нього не сварилися теж ні за що.
І ніколи я на нього. Ну він же ж робив у клубу, то це ж можна було. Я ж то на роботі.
Угу.
Я ж позмінно ходила, а він, да, на довірі.
Тобто на довірі, на довірі ви довіряли одне одному.
А Та він же ж іде до клубу, там же ж дівчата, там же ж, може, краще в мене там. А його то любили.
Були кращі?
Любили його, Юлія Іванівна.
Да? А.
Ой, любили, заглядали.
Ну, як і танцював, і співав, і грав, то чого ж такого не любити?
Це така професія.
Але
І всіх учасників обнімав дівчат.
І так. І обнімав же.
Десь показував, як фігури вивчати всі.
то ви не рівниві обоє, ви не рівнували. Ви довіряли одне одному.
Ні, я є, нема, да.
Угу.
Помниш же ж?
До 1903 року.
Да. Да.
Олександра Невського, да? Храм.
Да. А тут,
Це вже вона побудована, почалась будувати в 4-му році.
значить, будували люди на свої кошти. І не вистачило коштів.
Так.
Тут жив пан один.
Так.
Та й каже, назвете ім'я праздники оці ось в честь Олександра, на Олександра Невського.
В честь нього.
Олександр він так і добавив він гроші і церкву добудував.
Угу.
І ось стоїть мій дід військовий.
Згадували.
То це ваше. Ви є учасником дуже багатьох обласних всеукраїнських виставок з вашими роботами. Ви є учасником фольклорних свят, які робили, проводились і в нас, і в область їздили, і в республіку, як казали, колись раніше їздили, і співали, але останнім часом вас як майстриню, да, постійно представляють, про що свідчать і дипломи, і подяки, і грамоти. То ви і майстер-класи давали в нас в місті, вчили вишивати. Настільки ви добра і світла людина, що от видно на цих білих полотнищах, на цих білих рушниках, от з любов'ю, кожна квіточка і кожен листочок викладений. Скільки робіт ви підраховували у вас є?
Ні, не підраховувала. Я таки порахувала Григорія Олексійовича. Оце всі. Скільки його?
За його проектом, схемами, так.
Схемами, да. За його схемами.
Ой, вас можна слухати так до вечора, да.
Це ж. <laughs> О, а мене можна слухати.
Дай Боже вам здоров'я крепкого, щоб ручки не боліли, щоб очки бачили оці всі хрестики і схеми, щоб ви ще довго радували нас не тільки своїми роботами, які говорять про вас, яка ви світла і хороша людина, а й своєю присутністю в нашому колі людей, друзів, в нашій громаді, щоб ви мали сил виходити, да, і дарувати і пісню, і...
Аби таки перемога. Як Микита воли мав, як Микита воли мав, на все село кумував, а як воли він продав, а яке воли він продав, кумувати перестав. Як кум дитину хрестив, Як кум дитину хрестив, на хрестини й не просив. А ми, жінко, не пани, а ми, жінко, й не пани, та й підемо ж бо є самі, як сідали за столи, як сідали за столи, то ми в сінях стояли, як давали калачі, як давали калачі, ми стояли й уночі. Підем, жінко, додому, підем, жінко, я додому, та й не кажім нікому, що ми у кума були, що ми у кума були, та й не їли й не пили. Підем, жінко, у місто, підем, жінко, у місто, та й продамо намисто, та й продамо намисто, та й продамо намисто, та й купімо волів 100. Ще й додому не прийшли, ще й додому не прийшли, як у гості позвали.